Kona Restyle 20-го року випуску на класній комплектації Fashion. Має запобігання зіткнення, тепловий насос, трифазний порт зарядки, денні ходові ледовські вогні, резина всі 4 Hankook Ventus Prime 25-го року випуску, новесенька. По кузову без жодного підкрасу, без м'ятин, без царапин, від слова зовсім. Він код для перевірки. Має проекцію, лобове без сколів, датчик світла, дощу, по даху немає жодних пошкоджень. Мертві зони в дзеркалах, безключовий доступ на передні двері, повний електропакет, акустика Крел, мультикермо шкіряне в гарному збереженому оригінальному стані, асистент смуг, мертві зони я вже казав, 138 тисяч оригінального пробігу, по техніці без зауважень, підшипники не гудять, кліма на холод, на тепло працює ідеально. Вже у нас оновлена мультимедіа з можливістю підключення додатку BlueLink і керування автомобілем з телефону. Є підігрів сидінь передніх. Сидіння в гарному збереженому стані, в виконанні комбінована шкіра. Це, до речі, дуже зручно зимою взагалі гарно. Так, знову він код для перевірки. Машина ще не чищена, тільки помита, щоб побачити, що робиться зверху. По пластику, от пластик задні дверки ідеал. Тут по пластику нема зауважень. Тепер дивимось. Сидіння заднє в гарному стані, без зауважень. Тут пластик так само гарний. Обшивка даху в ідеальному стані. По листві також зауважень нема. Це у нас задній парктронік присутній. Тут така малесеньке пошкодження на рівні пальця. То так несерйозно. Є камера заднього виду. Так виглядає багажник. Ось в такому стані пластмаси. Є дві зарядки, оригінальна домашня і Type 2. І там набір всіх ключів, внизу поличка присутня. Тепер по цій стороні в пластмасах зауважень немає. Резина, я нагадую, вся новесенька. Ось так виглядає задній ряд, задня пластмаса. І тут пластмаска.
Безключовий, сліпі зони і пластмаса під передній дверці правій. Ось така сідушка. І консоль без зауважень. Кнопка ручника на місці і працює. Акустика Крел. Є молдинги. Фарба по молдингах не злізла. Лобове оригінал без пошкоджень. По зазорах гарна, рівненька. Машина з розряду називається «Залишив би собі». Ну, але собі залишаємо Іоніка, будемо кататися. Ця машинка чекає хороших рук і доброго господаря. Сервісна історія все є, звичайно, по ВІН-коду можна перевірити по офіціалу, робити по тому самому Google перевірити. Коротше, машина виглядає на менше пробігу, ніж 138. Так, оце підкапотка, антифриз замінено. Акумулятор нюансів нема. Тут відміточка одна. Обшивка на місці. Тепловий на місці. Буде ще доготовитися і в продаж. Ось такий автомобіль. Буде щось вас цікавити, телефонуйте, розкажу більше.